З внесеними змінами.
З внесеними змінами. Про затвердження програми розвитку військово-патріотичного виховання допризовної та призовної молоді, мобілізаційної готовності та мобілізаційної підготовки в Новобузькій міській територіальній громаді на 2024-2026 роки. Доповідач Соцков, будь ласка.
Дякую. Дану програму пропонується затвердити на 3 роки з урахуванням того, що така ж програма функціонує у Миколаївській області з 2020 року, а також відповідає стратегії національно-патріотичного виховання, яка затверджена буквально нещодавно наказом Міністерства освіти і науки України. Дана програма, зрозуміло, що в її основу покладається формування у дітей і в населення громади любові до України, власне, мотивацію до того, щоб забезпечувати загартованість свою у військово-спортивній справі, здатність захищати вітчизну, ну і взагалі спрямовувати населення щодо виховання любові до батьківщини. Щодо фінансування, ви бачите, що згідно паспорту у нас власне відповідальних виконавців чимало, переважно за узгодженням задіяні фактично всі установи і структурні підрозділи міської ради. От, щодо фінансування хочу сказати наступне, що невеликі суми закладаються в програму, але тут хочу прокоментувати, що необхідним буде у цьому році дійсно профінансувати деякі заходи, тому що вони плануються, їхнє проведення планується в очному режимі. Ну, в попередні роки цього не було у зв'язку з воєнними діями, але зараз вони плануються саме так. Зокрема, хотілося б провести триденні навчально-польові заняття для старшокласників нашої громади. На це треба певні кошти, тому що там і канцтовари, і треба прохарчувати дітей, якщо це триденні збори, і купити і турнікети там, і ще деякі елементи для того, щоб навчання це пройшло вдало. Тут невелика сума, але плануємо в районі 10 тисяч гривень на це.
Також зараз відбуваються зміни до навчальних програм закладів освіти, зокрема щодо викладання предмету захисту країни. Вони вступлять в силу вже з 24-го року навчального. І відповідно до цих змін там треба звернути увагу на комплектування кабінетів, в яких буде здійснюватись власне викладання цього предмету. Тут можуть бути так само певні витрати з бюджету, можливо, будуть якісь ще програми працювати державні, але на це треба теж орієнтуватися. Ну і ми завжди беремо участь у військово-патріотичній грі «Сокіл Джура». Робота нашої команди ну, з даного напрямку організована на базі ЦПО, тому відповідно необхідне певне обладнання і поповнення для того, щоб це все здійснити. Ну і ще деякі конкурси, які проводяться, знову ж таки, там грамоти, будуть і та сама канцелярія, тому ось коротко так щодо окремих заходів з фінансування даної програми.
Яка сума на це є?
182 700 це в цілому, а на рік 60 тисяч 900 гривень.
Да.
Ще є питання до доповідача?
Ну, я думаю, що при уточненні бюджету знайдеться можливість виділити на цю програму, тому що тут задіяні діти, і це потрібно для дітей, і це контролюється на рівні області і держави. Мені здається, що <clears throat> знайдемо таку суму.
Так а вже вона сама прорахована конкретно, що треба, чи це просто так прикинули, що тисяч 60?
Конкретно.
Ну, от якщо ми говоримо про польові збори, може і ви пам'ятаєте, як це було свого часу, да?
Вам скинули на електронку.
Що треба утримувати дітей, дійсно, 3 доби на базі якогось об'єкту, ну, їм вже треба, наприклад, і їсти, правильно? Тобто, і вже там плануються заходи.
Яка кількість дітей буде задіяна?
Да, ну,
Та чоловік 30 не менше.
якщо хоча б для хлопців, для юнаків провести, то там, можна так сказати, в старшій школі у нас десь приблизно 80 учнів всього, наприклад, десятикласників, і, ну, і дівчат із них там трошки більше буде, да, процентів 40, ось це така кількість десь до 50 чоловік на одному потоці.
Ну що, чоловік 30 не менше.
То це, мабуть, мало 10 тисяч.
Да, 10 тисяч це може і мало.
Це ж так, орієнтовно.
Ну, давайте так, якщо 3 дня, навіть по тисячі на кожну людину, це навіть просто, ну давайте 300 гривень в день.
І 40 учнів.
Що таке 300 гривень в день? Ну, прикинемо, що там.
Водичка бутерброда.
Да, тут то воно десь.
Ну, там, в принципі, як польові збори, ми так і раніше і було, що, да, так, скажімо так, готували і самі, ну, Ну,
Хіба що шашлик.
Повно
шашлик це дорого дуже, але
Це дорого. А каша?
Чого дорого? Ви думаєте, дорожче шашлик, чим ото наготовити те олів'є там, чи <laughs> все, я дивлюсь, шашлика там відро постав, всі поїдять, а олів'є поперек калапуцують холодці, ті всі потім викидаєш. <laughs> То все сів, але ухи наварив там, шурпи якоїсь та й поїли і забули. Ще й довольніші будуть, чим то ви їм каші наварите.
ну, їздили ще завжди на стрільби, зараз ми не знаємо точно, чи буде цей захід проводитись виїзний, тому що
Ми тиждень сиділи там, я пам'ятаю, такий це було.
Ну, повертаємося до цього.
купа ризиків.
Було відмінено, тепер
Було весело.
Треба думати, що то ця сума буде уточнювати.
опять повертаємося.
Тоді ще Пелагіївська церква ще була розвалена. Воно фотографії куча в мене є.
Ну, планова сума є. Я думаю, що якщо буде виконання бюджету, її можна завжди збільшити.
Ну, вже аргументувати і тоді вже будемо думати.
Да.
Побачимо, скільки дітей
Поки таке ж.
Ну да.
буде, да, як
Що я питаю, бо сказали 60 тисяч, я так сразу собі кинув. Так що є, що немає, ну таке.
Мало що.
Ну,
Думав, може вже прорахували. Ні, все у нас чітко тут. Ковбаса там 10 кілограмів, скільки то там хліба там,
та ні, ще рано.
Ще рано.
скільки то там
Ще ж треба знати, скільки поїде дітей.
пиво, вино, горілка, скільки, все пораховано.
Так, хто за те, щоб розгляд даного
Воно камера йде ззаді.
Та що камера, мало ли що тут мелють.
питання винести на розгляд чергової сесії, прошу проголосувати. Хто за, проти, утримались, прийнято одноголосно.